Доброго дня, дівчата! Я хотіла би сьогодні розповісти вам про спецпропозицію, яка називається «Валентинка номер один». Ця спецпропозиція як виглядає? Ви можете собі замовити продукцію на суму тисяча дев'ятсот сорок гривень зі списку ось цієї продукції. Це є тональні креми, блиски для губ та туші. Замовлення має бути мінімум на тисячу дев'ятсот сорок гривень. Ви можете собі комбінувати, можете взяти два тональних і один блиск, наприклад. І все одно будете мати за це подарунок. А в подарунок йдуть у нас олівці, відтінок на вибір. Олівці, які коштують чотириста дев'яносто гривень. І це все буде ось в такому красивому подарунковому пакетику. Ця акція діє до чотирнадцятого лютого. Тепер я вам розкажу про, про наші засоби, які входять в цю спецпропозицію. Отож, першим це є тональні креми. Тональні креми мають у нас дві формули. Одна формула для жирної і комбінованої шкіри, вона надає шкірі такий матовий ефект. А також інша формула – це нормальна шкіра, схильна до сухості. Вона має ефект сяєння. Тоді такий красивий, здоровий вигляд сяючий, сяючої шкіри. І це сяєння виглядає досить так елегантно. Це не є масний блиск, а це є сяєння здорової шкіри. Тональні креми всі мають запатентований комплекс Age Minimize три D. Вони ідеально приховують недоліки шкіри, роблять шкіру гладенькою, дарують їй свіжість, пружність, зберігають макіяж бездоганним протягом цілого дня. І залишаючись при цьому на обличчі абсолютно невагомим. Також він зволожує протягом дванадцяти днів. Щодо відтінків. Відтінків є одинадцять. Дуже легко підібрати собі колір, який пасуватиме саме вам. В нас в компанії Mary Kay є такий тест, який ви можете протестуватися за одну-дві хвилини максимум, там є чотири запитання, і він ідеально підбирає вам колір тонального. Тому, коли у мене є клієнти, які є з іншого міста, я ніколи не переживаю, що я їм відправила не того кольору тональний, тому що той тональний підбирає просто ідеально колір, той тест, колір тонального підбере ідеально. Далі, <clears throat> ще в цю пропозицію входять, наприклад, туші. Туш ви також можете собі обрати на вибір, чи ви любите з ефектом подовження, чи розпушення, чи водостійку, чи коричневу. Для прикладу, туш Сенсація. Туш Сенсація у нас має таку красиву кісточку. Оця кісточка, вона не просто є такою звичайною кісточкою. Ця кісточка виготовлена з продукту, який використовується в космонавтиці. В цій кісточці не утворюються бактерії, бактерії там не розмножуються, тому вона є такою безпечною. І компанія Mary Kay, аби створити цю кісточку, таку унікальну, заплатила а, цьому проекту а, мільйон доларів. І тому ми маємо таку е, туш. І сенсація не просто так. Далі, щодо тушей. Усі туші у нас гарно наносяться, не осипаються, не розмазуються, протестовані офтальмологами, рекомендовані офтальмологами. Навіть люди, які мають контактні лінзи, можуть з легкістю користуватися цими нашими тушами. Далі, блиски для губ. Блиски для губ – це взагалі так, блиски нового покоління, тому що вони не липнуть, рівномірно наносяться, мають в собі вітаміни С, вітамін Е, не викликають подразнень та алергічних реакцій. І е, також розповім вам про олівці. Олівці для губ. Е, усі олівці є е, надстійкими, е, дуже легко наносяться і їх дуже легко продавати. Для прикладу, якщо ви підійдете до своєї подруги, знайомих, хто ще не знайомий з нашим олівцем, ви можете запропонувати, попробувати на руці провести лінію. Проводити їй лінію на руці. Клієнтка бачить, о, як гарно, як плавно, як ніжно, бархатисто залишається та намальована полосочка. І за дві-три секунди ви можете попросити, аби вона стерла те, що намальовано. І вона не зможе це зробити, тому що наш олівець є надстійким, він легко малюється і є дуже стійким. В цьому олівці, в цих наших олівців є гіалуронова кислота. І вона дуже гарно дбає за наш контур губ. І тоді наші губи захищені і жодна зморшечка не утвориться.
Отож, я вам рекомендую звернути увагу на цю спецпропозицію, яка називається «Валентинка номер один». Ця акція діє до чотирнадцятого лютого. Отож, поспішайте. Гарних вам продажів!